Олександрії продовжують приїжджати вимушені переселенці зі східних областей України. Аби допомогти цим людям, в Олександрії працюють волонтерські центри, куди переселенці звертаються за допомогою. Приїхав в Сінтябрі сюди, з города Піромайська, Луганська область. В сентябрі здесь було дуже сложно з квартирами. Ми на вокзалі ночевали і посуточно пришлось знімати хоч дорого. Потім зняли на но надо треба було то работать. Я узнала, що я беременна на той момент. І їздити було тяжело туди. І дорого все. Ми зняли тут в місті квартиру. Поліна говорить, що Олександрійці сприймають переселенців нормально і намагаються допомагати чим можуть. Ми переїжджали, коли з Войновки сюди. Вызвали такси, что вещей очень, как сумок. Вроде и ничего не брали, а вещей все равно много. По случайно познайомили, ну, как раз говорили с таксистом, он нашому переселенці, и они вообще даже не знаю ни имени нашего, ничего. И они помогли, собрали тоже вещи, вот эта служба именно такси помогла. Очень так було приятно і неожиданно. Небайдужі Олександрійці безкоштовно дали майбутній мамі дитячі речі. Нині Поліна переживає, де взяти ліжечко та коляску для дитини. Я дуже переживаю, дуже це все дорого буде. Кроватки, кроватка, коляска, матрасик. От може в будь-якому стані поломана, яка ми ще трімонтуємо все. От. Ну, і, може, продукти, звісно, все. Дорого очень так уже не знаю, на чем экономить и квартиру снимать. Как бы. С дома ничего не успели вывести. Но мы тут, я уже тут давно, потом мама подъехала сюда. Мы с мамой сейчас. Вот, в принципе, одежда такое есть, самое уже вообще необходимое. Ну, все по минимуму, но хватает. Ну, что там еще не надо? Ну, средства гигиены было бы, конечно, тоже все как бы, дороговато. Ну, так. Переселенці приїжджають в Олександрію цілими родинами, і їм дуже потрібен одяг та взуття різних розмірів. Ми приїхали з Інаті в Донецьку область. Приїхали в кінці сентября. Я приїхала, я, моя дочь, зараз вона беременна. 7 месяцев в апреле ждем пополнения. Две мои внучки, полтора годика они а близняшки. И моя девочка подопечная, ну, племянница. Она сирота, мы оформила на нее опекунство. Ну, снимаем здесь квартиру. Получается, живем пока на вот эти вот помощи, которые э, выделили нам. Ну, вот в апреле закончат. Не знаю, зачем будем платить за квартиру, но... Пытаемся работать, естественно, я пенсионер, пенсия минимальная. Меня естественно никто нигде не берет. Дочь, она в декреті з малишами опять беременна. Ну ця дівчинка 16 лет, вона вчиться в сімнадцятому училищі. Євгенія Іванівна говорить, що їм та іншим переселенцям, котрі живуть на зйомних квартирах, потрібні подушки, ковдри, постільна білизна, білизна та посуд. Сама дія казати допомогу переселенцям, ще возникла дітей в юлі місяця, коли приїхали переселенці з Курахова і ми однією мамою вирішили з ними познайомитися, пообщалися, узнали їхні нужди, і якби починає з малого помощь начала развиваться, приобретая больше и больше масштабы. Когда детки начали идти в школу, была идея возникла обеспечить необходимыми школьными принадлежностями, школьной формой, подготовить детей основательно в школе. На данный момент, как всем известно, пошла вторая волна переселенцев. Люди приезжают с очень тяжелыми судьбами, потому что те люди, которые хотели остаться до последнего, они хотели выезжать и приехали, можно сказать, без ничего. Просят продукты, вещи. На данный момент у нас есть 5 мамочек, которые готуються, жінки, которые готовятся стать мамочками. Ми просимо по возможности наших александриців допомогти їм в обеспечении детскими необхідними вещами, тими самими кровати, колясочка, ванночка. Це все, все що пользуется дома маленькие дети, це все нужно нам сейчас. Если Якщо у вас є зайвий посуд, одяг, взуття, ковдри, постільна білизна, поділіться ними з іншими українцями. Помощь можна приносити з понеділка по п'ятницю з 9 до 15 часов. Здесь громадська організація відкрита, вони можуть приносити саме помощь переселенцам оказывается в понедельник, в пятницу с 9 до 12. Пожалуйста, приходите, кто нуждается, мы постараемся всем помочь. Офіс волонтерів, котрі працюють з переселенцями, знаходиться за адресою проспект Леніна, 54, другий поверх над Дельта-Банком. Номер телефону волонтера Наталі – 096 344 11 51.